Ей, ти що, знов залипла в стражданнях? Послухай, що скажу, це мені дуже допомагає змінювати стан у важкі періоди. Я ставлю собі найпростіше питання: за що я зараз можу бути вдячна? Почекай, це лише здається банальним, а ти спробуй пропустити це відчуття крізь себе. Минулоріч взимку я провела чотири доби поспіль взагалі без базових благ цивілізації, коли не було ні світла, ні опалення, ні води, ні теплої їжі, ні ліфта на дев'ятнадцятий поверх, ні можливості помити голову. Це я ще забула про вибухи. Зараз я щодня радію світлу, так як я б раніше раділа подарункам. Я можу гарячий чай собі заварити, хіба це не щастя? З тих пір я щодня дякую, що в мене є світло, вода, тепло, бо це і сьогодні для багатьох розкіш. Зрозуміло, про що я, да? Не обов'язково щось втрачати, щоб почати це цінувати. Або чекати, коли з'явиться щось ззовні, що дасть тобі щастя. Приводи для нього вже є всередині. Можливість обійняти близьких людей, здатність бачити сонце і чути спів птахів, здатність дихати свіжим повітрям самостійно, рухатись самостійно, пити чисту воду, в телефоні сидіти. Мільйон приводів для вдячності щодня. Якщо свідомо концентруватись на них, то настрій ой як покращується. А за які речі можеш вже сьогодні бути вдячною ти? Давай створимо в коментарях коло підтримки.